Всім добрий день! Вітаю всіх на каналі Хіромантії. Хочу сразу сказати, друзі, підписуйтеся на новий канал мій. Він називається Хіротарологія Містік. Там всі лінії на ваших руках, які є, підтверджуються картами Таро. Тобто всі знаки, які є, можна підтвердити картами Таро і оприділити, буде воно точно чи ні, чи можливо щось вам прийдеться змінити або ще щось. Сьогодні поговоримо про лінію серця. От, от така лінія серця у мене. От. І в кого така є лінія, що вона закінчується, це говорить про людину самовпевнену, самореалістичну, така, яка не йде на поступки других людей. Трошки жорстковатий у неї характер, але ця людина в основному, в основному добивається сама своїх цілей. Всім дякую, підписуємося, не забуваємо.